Я не хотів би нічого говорити, а хотів би прочитати кілька своїх поезій, які не були ще надрукованими. Відповім на питання, яке ви задали, можливо, коли прочитаю.
Добре.
Панове українські генерали, це совість ваша, каже вам, не я. Що миру прагнучи, ви мир програли, бо дурить вас Москва, немов змія. Вночі гаддя переповзає грані, по наших нивах котиться, жене, а вдень у смертоноснім урагані стинає вас і спалює мене. Народ же йде, відомсти й сили повен, відбить землі своєї хоч би п'ять, а ви схиляєтесь до перемовин із кобрами, що вам на грудях сплять. Обороняйся в битві на кордоні, а на своїй землі в бою помри. За материнські сльози на іконі. Це ваш закон, озброєні майстри. Не слухайте з єхидної угоди, а на своєму стійте, як Антей, і не відводьте вдаль за небозводи гармат своїх і хлопців з батарей. Лиш наступ – то майбутня перемога, то клич низин і поклик висоти, бо все, що з миром нам дано від Бога, ми лиш мечем спроможні зберегти. Так, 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 так. Тут я вишукую, не, не всього не буду читати, але тут є навіть вірші.
Ви, ви редагуєте Павличка, так?
Да, я, я ж дуже шкодую його, тому що тут є речі, які написані, навіть так називається один з віршів. Дебальцеве. Це ж я казав вам, що це написано вчора. Дебальцеве. Вони стріляють, нам наказано мовчати. Палає в місті храм, цілуєм автомати. Іде московське чмо, стріляє в наші чола, простерті лежимо, кров сяє надовкола. Чекай, чекай.
Вмираєм мовчкома, побиті, мов колоди. Була війна, нема, нема війни й свободи. Нема, та є народ, лице не балаклава, Тараса в жилах код, тяжка земля кривава, дитя, зерно живе, під скибою сповите, і є Дебальцеве пробите та не вбите. Коли Майдан горів, залитий кров'ю, стара брехлива блядь з Галичини втішала зека ніжною любов'ю, заводила в щасливі райські сни. Казала, президент тяжкує, тя... працює тяжко, я біля нього бачу все, як є. Де ж ти тепер поділась, люба пташко, блискуча, мов потовчене кольє? Якщо втекла аж під московські мури, вернись, бо плаче друг великий твій, що ти для нього сонечком культури була, вернись із мерзлого загрій. А якщо ти у Києві чи Львові, у гості Януковича позви і посидіте, та не пийте крові. Проси, хай водки привезе з Москви. Я хотів би відповісти на питання про те, чи пропало те, що в цьому залі колись починалося. Тут, між іншим.
Ні, чи незалежність потребує крові української?
Так, незалежність потребувала і кров заплачена, але не до кінця. Тим, кому ми платили, вважають, що недоплачено.
Ясно.
От вони вважають, що недоплачено, і нас змушують платити знову.
Але про це говорять наші журналісти, професори, аноністи, мастурбанти, мазохісти.
Я не знаю, я, я, я не знаю, не треба мені так довго перерахувати всіх на істи, а просто я хочу сказати вам, що в цьому залі, де я бачив Рильського, Тичину, Малишка, коло, коли Малишко був у Львові, він був от секретаря обкому на, на обіді. А жінка секретарева подавала їсти. Там були письменники, зокрема Іван Ле, Петро Козланюк і інші. І Малишко спитав цієї ніби офіціантки, а вона б до нього по-російськи, а він каже, що ж ви до мене по-російськи говорите?
А ця жінка секретаря обкому сказала своєму чоловікові, бо Малишко їй, крім того, що він їй спитався, чого ж ви зі мною по-російськи розмовляєте, бо він вдома секретаря обкому. І сказав її вивчить. Вона пішла і сказала, що Андрій Самійлович Малишко її вигнав. Тут зараз я мушу сказати, та не це, ні, ні, ні.
Це служба безпеки дзвонить, вони вже.
Да, да, да. Я прошу вас подзвонити за годину. Значить, я не буду виступати годину, не бійтеся. Так от, тут я приїхав таким молодесеньким зі Львова в п'ятдесятих роках. І тут Малишка розбирає партком. І встає Іван Ле і каже, Малишко – це непевна людина. Він весь час агітує на кожному кроці за українську мову. Він взагалі націоналіст. Виступає Петро Козланюк зі Львова і каже, я сидів за цим столом, але я нічого там такого не чув. А в парткомі лежить лист від секретаря обкому, бо він не мав виходу, він мусив написати, що така відбулася ситуація. І тоді, і тоді я тут невідомий студентик на той час, нікому невідомий, я вийшов на цю трибуну, тут на інше, все це було інакше, і сказав, ви знаєте, ви знаєте, товариші письменники, от я вивчаю Малишкову поезію і хотів би вам сказати, що я люблю цього поета. І я хотів би, щоб ви якось до нього поставилися розумно, тому що не тільки я, а от і мої друзі. І я хотів би вам сказати, що я нині щасливий, дякую вам, що ви мене запросили. Тут, у цьому залі сьогодні сидить, у цьому другому ряду, от я хотів би, щоб ти встала, Стефочко, встань. Будь ласка, це моя товаришка з університету. Я називаю її, вона Стефа Комендант. Прізвище її Комендант, вона зі Збаража. <coughs> Це була та дівчина, яка читала мої вірші, одна з перших.
Але там не було нецензурної лексики, ні?
І казала мені, чекайте, не перебивайте мене.
Ні, я запитую.
Я кажу, вона казала, це треба, а це не треба.
Ага.
От коли у вас є такі, пам'ятайте, що ті, які першим ви читаєте, вони великі ваші вчителі. І тому ми, моє покоління, мені минуло, минулого року вісімдесят п'ять років. Я, я молодий, але я вже, знаєте, мені до певної міри хочеться вмерти, коли я дивлюся, як скачуть той час, коли на Сході йде війна, як скачуть, як сміються, як сміються з нашої мови, канал той дев'яносто п'ятий, як регочуть інтелектуали наші, як мені дивитися на це все, то я вам хотів би сказати, це колись Шекспір сказав, Я хочу вмерти, бо набридло мені все все. Мені набридло, але Шекспір каже, але я тебе до коханої звертається, не можу покинути. Я не можу покинути вас, хлопці. Я до вас звертаюся, до вас, я буду ще жити, бо, бо, я, бо, я, бо я хочу вас бачити переможцями.
Пане Дмитре, ми дякуємо, що ви з нами.
Я вас чекаю з перемогою в Києві.
Так. Дякую. Це вечір літературно-мистецький. Ми послухаємо бойових пісень у артиста з великої літери, народного артиста, бо він завжди з народом, і людина, яка весь час займається волонтерством і знає, скільки коштує каремат, скільки